Всім привіт! Сьогодні хочу вам розказати про оновлену версію ліхтаря L R шістдесят від компанії Nitecore. Це є ліхтар L R сімдесят. Ця модель ліхтаря позиціонується як універсальний ліхтар, який зможе закрити більшість ваших задач. Давайте розглянемо його комплектацію та функціонал. Приходить ліхтар в такій картонній коробці з інструкцією та кабелем Type-C Type-C. Цей ліхтар має декілька функцій, і давайте їх розглянемо. Основний функціонал цього ліхтаря є кемпінгове світло. Воно вмикається за допомогою передньої кнопки з затисканням. Вмикається найнижчий режим п'ять люмен та світить він з всіх боків. Немає можливості перемкнути на один бік, як це було реалізовано в попередній версії цього ліхтаря. Також в режимі кемпінгового ліхтаря є ще декілька яскравостей, перемикаємо ми натисканням на цю кнопку. Це є п'ятдесят п'ять люмен та чотириста люмен. Вимикаємо цей ліхтар з допомогою затискання. Наступним функціоналом у нас йде червоне світло, вмикається воно подвійним кліком на цю кнопку. Тут у нас йде також декілька режимів. Це є два люмена, десять люмен та сигнал ес о ес. Також є такий сигнал. Вимикається також затискання. Далі у нас йде можливість використовувати його як ручний ліхтар. Світло більш фокусоване та добре підійде для підсвітки під ноги або для прогулянки. Вмикається боковою кнопкою також затисканням. Тут є декілька режимів. Це є один люмен Moonlight, тридцять п'ять люмен, триста люмен, тисяча люмен. Також є турбо, яке вмикається подвійним кліком, це є три тисячі люмен. І я вам скажу, що це дійсно потужний ліхтар, який, напевно, видає дійсно три тисячі люмен. Звісно, він гріється, але підсвітити може досить велику площу. Вимикається затисканням цієї кнопки. Ручне світло.
Також тут є таке, таке кільце, яким зручно підвісити десь за дерево або в палатці. По світлу. Цей кемпінговий ліхтар є досить теплим, і мені світло сподобалося. А от ручне світло, воно досить холодне, має зелений відтінок. Це не дуже добре, але для нечастого використання підійде. Цей ліхтар працює на акумуляторах вбудованих, але акумулятор тут дійсно потужний, десять тисяч міліампер. Тобто цього ліхтаря вистачить на дуже багато днів, якщо ви світите ним у невисоких режимах. Ліхтар заряджається за допомогою кабелю Type-C та вбудованого порта Type-C. Тобто ми можемо взяти будь-який кабель від свого телефону та заряджати ним цей ліхтар. Також в цьому ліхтарі є режим павербанка, тобто ми беремо кабель Type-C Type-C, запихаємо сюди та заряджаємо від нього телефон, годинник, навушники, колонку, будь-що, що нам потрібно. В режимі павербанку є звичайний режим та режим малого току. Тобто він використовується для заряджання навушників, годинників або якихось інших предметів. Також в цьому ліхтарі є захист від води. Це гарно підійде для того, щоб його повісити десь в кемпінговому таборі та не боятися за росу або маленький дощик. Йому нічого від цього не буде. Я думаю, ви зустрічалися з подібними ліхтарями кемпінговими в магазинах. Це є дешеві ліхтарі, які часто беруть для освітлення дому в блекаут. І я вирішив також взяти до порівняння. І я вам скажу, що ці ліхтарі непогані, але вони мають, по-перше, світло дуже холодне, а також мають дуже маленький акумулятор. А акумулятор важливий для кемпінгового ліхтаря, бо тому що ми не знаємо, скільки нам треба засвітити, в якому режимі. Також маю тут Fenix E тридцять R для порівняння розміру і Wurkkos T S десять. Як заключення, цей ліхтар дійсно потужний, він класний, досить важкий та габаритний, але виконує свою функцію на відмінно. Було б цікаво, якби сюди додали змінні акумулятори, щоб можна було виймати та ставити вісімнадцять шістсот п'ятдесят або двадцять один сімсот змінні. Але насправді це не так часто треба, бо цей акумулятор буде дуже довго деградувати, і я думаю, вам цього ліхтаря вистачить на багато років. Також було б цікаво, якби додали в кемпінгове світло можливість зміни режимів, тобто світити на один бік або на два, як це було реалізовано в ел ер шістдесят.
А так, це дуже класний ліхтар, який не дешевий, але має класний функціонал, може вам в облаштуванні кемпінгу або домашнього робочого місця. Детальніше про цей ліхтар ви можете дізнатися на сайті Nitecore, я залишу посилання в описі. Також там буде промокод, який ви можете застосувати та отримати знижку. Всім дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтеся на мої соцмережі.